Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Боронитися і наступати вчаться добровольці на Рівненщині. Це чоловіки, які з перших днів Великої війни об'єдналися у своїх громадах і тренуються протистояти ворогові, якщо той надумає відкрити другий фронт із півночі, розповідає Катерина Курбанова.
Дивись, я тобі буду підказувати. Три вистріли даєш, три вистріли з коліна.
Вони вчаться влучно стріляти, адже ще рік тому ці чоловіки жили звично і буденно. Серед них водії, будівельники, фермери, продавці. Та щойно почалася велика війна, і їхні домівки опинилися під загрозою, взяли до рук зброю. Дехто вперше.
Вогонь.
Це добровольці. З перших днів вторгнення вони об'єдналися у кожній громаді, аби в разі потреби допомагати в обороні хто чим може. Спочатку патрулювали свої міста та села, аби до них не проникли диверсійно-розвідувальні групи, а згодом вирішили вчитися протистояти ворогові, поки односельці воюють на фронті. Правильно споряджатися та влучно стріляти вчать добровольці, які мають бойовий досвід.
Ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку.
Перша домедична допомога – не менш важливе завдання. Надавати її теж вчаться на кожному тренуванні, а їх проводять кілька разів на місяць за будь-якої погоди.
Хочемо від кожного добитися результату. Зрозуміли?
А це вже тимчасові понтонні переправи через водні перешкоди тренуються встановлювати наші військові. Година і 4 мостові конструкції протяжністю 42 метри розгорнуті.
Зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів. Це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців. Оце те, що потрібно Україні. І саме завдяки таким людям ми перемагаємо і ми переможемо.
Добровольці інтенсивно тренуються попри відстань їхніх сіл та міст до Білорусі, аби в разі загрози боронити нашу землю пліч-опліч з військовими. Навичок, сил і духу цим чоловікам точно вистачить, аби показати, хто тут господар. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.